Давай подивимось, дівчинко моя, коли прийде твоя нова любов, що це буде за нова любов і якого розміру будуть крила у тебе за спиною після цієї нової любові. А ну. Ой, дуже швидко, прям дуже швидко буде. Вісьмірка жезлів і трійка жезлів. Дуже швидко. Тут дивись, він вже є, він вже на тебе дивиться, він за тобою підглядає. Ми не бачимо зараз з тобою, хто це, тому що він стоїть спину, спиною. Ми зараз попробуємо на картах глянути. Але те, що він вже за тобою спостерігає, це факт. Він вже собі планує, як до тебе підійти, як з тобою познайомитись, що тобі сказати, для того, куди тебе запросити, як взагалі це все має відбуватись для того, щоб заволодіти твоїм серцем. Хто це такий, я хочу знати. Ну, це якийсь поміркований чоловік. Він дуже зараз конкретно продумує кожен, кожну свою дію, кожен свій крок, щоб, не дай Боже, тебе, трепетну лань, не перелякати, розумієш? Хто це такий, я хочу знати. Е, по миру це може бути якийсь іноземець. Я хочу знати, хто це. Це, коротше так, це якийсь іноземець може бути, або не з твого міста, є, в якого розбите серце, от він в тебе вже закоханий, які в нього почуття зараз на даний момент до тебе? Ну, ти для нього королева пентаклів, ти для нього шикарна жінка, шикарна жінка, з якою хочеться будувати все. Ну і сім'ю в першу чергу.